Привіт! З цього відео ви дізнаєтесь, що таке автоматизації в Zapier, Make і n eight n, чому це надзвичайно круто і як навчитися самостійно створювати собі помічників і агентів, які будуть економити купу часу протягом робочого тижня. Почнемо з того, що таке автоматизація. Це коли за вас рутинну роботу виконує програма без вашої участі. А A I-автоматизація – це коли в цьому процесі є штучний інтелект. Автоматизації з'єднують сервіси між собою, і якщо ви користуєтесь хоча б чимось з цього: Google Workspace, Gmail, Google Документи, Google Таблиці, Airtable, Notion, Telegram, ChatGPT, ви вже можете робити workflow, які будуть вивільняти вам купу часу і робити автоматичні рутинні дії за вас. Автоматизації можна створювати за допомогою сервісів. Найпопулярніші Zapier, Make і n eight n. Вони відрізняються між собою. Zapier – це найпростіший з готовими шаблонами сервіс, в якому можна навіть через A I написати промпт, і він вже видасть готовий workflow. Make – гнучкий візуальний конструктор, де дуже прикольні flow в ланцюжках, і їх дуже класно робити, воно візуально приємно. Також в Make є унікальні інтеграції, яких немає в інших сервісах. І n eight n – це найбільш просунутий сервіс, який дозволяє створювати не просто workflow, а цілих A I-агентів, і також схожий на Make по тому принципу, що там теж є класні блоки, з яких візуально складається прикольний ланцюжок. Давайте подивимося, як виглядає інтерфейс кожного із сервісів. Перший – Zapier.
Це головна сторінка Zapier. Тут можна написати промпт, яка автоматизація потрібна, і він допоможе створити її, або почати з нуля, тут працювати з автоматизаціями в таблицях, а тут створити повністю інтерфейс, наприклад, форму або веб-сторінку. Також тут зібрані темплейти різних автоматизацій. Сама автоматизація виглядає ось так. Це блоки, можна додавати інші кроки, а ось тут поруч налаштовувати connections і всі деталі кожного кроку.
Наступний сервіс Make.
Це головна сторінка сервісу Make. Тут також є шаблони templates, можна подивитися вже готові автоматизації і щось, чим можна з'єднати. У вкладці «Сценарії» зберігаються всі автоматизації і можна створити нову. Ось так виглядає автоматизація. На цій канві її можна створювати і редагувати. Це окремі модулі. Кожен модуль робить якусь конкретну дію. Додаються модулі ось так, можна обрати дію, яку робить цей сервіс, і вже тут налаштовувати зв'язок Make з сервісом і також прописувати всі деталі дії, яку має виконати цей компонент автоматизації.
Дивіться на приклад автоматизації, створеної в Make. Це автоматизація, яка отримує в Телеграм-каналі голосове повідомлення, транскрибує його, з чатом джі пі ті переписує в драфт і відправляє цей драфт назад в Телеграм-канал. Так можна працювати, наприклад, з ідеями для постів для соціальних мереж. Другий приклад автоматизації в Make – це автоматизація, яка реагує миттєво, коли з'являється нова стаття на сайті, нове відео на каналі, новий подкаст, що завгодно.
Автоматично вона бачить, що це з'являється, з чатом джі пі ті переписує в коротке summary по заданому промпту і скидає це summary вам в телеграм-канал. Дуже прикольний варіант workflow, у якого багато застосувань в різних індустріях. Наступний сервіс – дивимось інтерфейс n8n.
Це інтерфейс сервісу n eight N. Ось так виглядають автоматизації, які вже є. А ось це канва створення автоматизації. Тут також є окремі модулі, які з'єднуються з іншими, налаштовуються, додаються через кнопку плюс у workflow або ось тут. І є різні категорії модулів, і всередині кожного можна також обирати різні дії, і всередині налаштовувати зв'язок сервісу з n eight N та прописувати промпти і інші деталі, потрібні для того, щоб ця дія конкретно виконувалась.
Дивіться приклад автоматизації, створеної в n eight N. Це також Telegram-бот, який отримує голосове і розподіляє його в залежності від того, що там було. Я можу сказати, хочу сьогодні зняти відео про n eight N, і це піде в табличку «Мої ідеї для контенту». А можу сказати, хочу не забути купити молоко в супермаркеті, і це піде в мій шопінг-ліст. Можна додавати багато категорій і зробити собі такого прям потужного, класного помічника, який з одного голосового буде розбиратися, що з цим робити і куди внести ваш інпут. Інший приклад автоматизації в n eight N. Ця автоматизація скачує раз на тиждень Reels, які вийшли у конкурентів, задаєте Instagram профілі, транскрибує їх і вносить всі дані в таблицю: відео, посилання, кількість лайків, кількість коментів, транскрипт, заголовок, опис. І з цим всім робить аналіз щотижневий, який присилає в телеграм-канал. Базово автоматизація складається з трьох частин: тригер, workflow і результат. Тригер – щось сталося. Наприклад, відправили голосове в телеграм-бот, прийшов імейл, десь вийшла стаття або відео. Або просто тригер раз на тиждень, тому що можна робити тригери також просто по графіку. Workflow – це сам процес, що відбувається після того, як стався тригер, які інструменти потрібно використовувати, що в них потрібно робити, які дані потрібно отримати або змінити. І результат – це куди потрібно внести інформацію, яка була отримана або змінена під час workflow. Наприклад, в таблицю, відправити імейл, відправити повідомлення в канал і так далі. Якщо ви вже хочете спробувати створити автоматизацію самостійно, це круте бажання, яке я дуже підтримую, з чого раджу почати? З сервісу make dot com, тому що у нього класний функціонал і він візуально приємний. Коли автоматизація проходить або якісь її компоненти з'являється, дуже класна зелена галочка, яка дає великий викид дофаміну. В Make є готові шаблони, в Templates ви можете подивитися, що з чим можна поєднати і, можливо, надихнутися ідеєю для вашої першої автоматизації. Якщо у вас ще немає аккаунта в Make, за моїм посиланням ви можете отримати один місяць Pro безкоштовно. Шукайте посилання в описі. Обов'язково підписуйтесь на канал, залишайтесь зі мною, далі тут будуть виходити туторіали по make dot com і n eight N. Пишіть в коментарях, яка з автоматизацій з цього відео вам здалась найбільш цікавою, розберемо її в наступних відео. Дякую за перегляд, па-па!